Площа Ринок у диму. У неділю близько дев'ятнадцятої нуль нуль у центрі Львова невідомі підпалили димову шашку. Через це майже всю центральну площу оповив дим. Про це Західнет повідомив очевидець. За його словами, після цього із риштувань універмагу на ринку посипались листівки із написом «Садовий геть з престолу». А на самих риштуваннях з'явився плакат, де зображена людина, схожа на львівського мера, із червоною цяткою на лобі. Двох хлопців, причетних до димової атаки, одразу затримали перехожі та викликали міліцію. Водночас про банер правоохоронці дізналися уже вранці.
Вранці із засобів масової інформації міліція отримала інформацію про подію з банером. Ця подія була зареєстрована. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Вона, до речі, і досі працює, але вже на цю хвилину відкрите кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою частиною першою, то є хуліганство, проводяться слідчі дії. Чи пов'язуються ці дві події, чи не пов'язуються, це дасть нам відповідь на це слідство, яке зараз проводить перевірку.
Побачив в інтернеті повідомлення про інцидент і міський голова.
Я кожного дня приймаю непрості рішення. Звичайно, можливо, комусь це не подобається. Ну, але є правоохоронні органи, нехай вони розслідують це питання. Я особисто втручатися в ці процеси не буду. Знаєте, якщо я маю до когось зауваження чи претензії, я це людям висловлюю прямо в очі. І я поважаю тих людей, які прямо в очі мені висловлюють свої претензії. А вночі десь щось повісити, тихесенько, ну це...
Подавати заяву до міліції Андрій Садовий не збирається.